О.
Передвижений тоже не замечено. Тихо.
Обстановка зараз у нас е, на нашому місці е, стабільно так безпокійна. Е, Періодично ведуться обстріли противника з крупнокаліберної зброї. Вчора позиції наші обстріляли з дванадцять сім, е, також з А Г С, Б М П один. Відповідно, е, рішенням безпосередніх командирів е, було прийнята адекватна відповідь, тобто е, ті засоби, які в нас є, які ми можемо дати відповідь, дали свою відповідь, і противник перестав обстріл. Е, Вночі було спокійно.